Вітаю, панове. Вийшов я з кафешки в центрі Варшави, і те, що мене вразило, там найбільше не смачна вечеря, не гарний інтер'єр, назва лофт і все інше, а те, що там офіціанти українці. З сіми офіціантів, яких там були, п'ять я знаю точно, що українці. Один чоловік і решта дівчата. Сумно, що українці у Польщі рахуються за обслуговуючий персонал, працюють на низькооплачуваних роботах, низькокваліфікованих роботах. Така велика діаспора, яка зібралася вже тут, стільки, стільки людей, стільки з України наших. Мені здається, що це має перерости в щось більше, має щось змінитися, і все-таки ми зможемо організувати якусь таку спільноту дуже активну і дуже предприємчивою, на російській мові говорячи, яка зможе впливати на не тільки якісь економічні, соціальні процеси, а навіть і на політичні процеси у Польщі, так як це відбувається в Канаді. Я дуже велику надію маю, що так воно зможе бути, що ми не можемо зробити цього, досягнути у себе в країні, в Україні, то принаймні ми зможемо зорганізуватися і щось зробити велике у чужій для нас країні, в Польщі. Так би хотілося, так би маю таку надію, що так воно буде. Ми зможемо заробляти більше, ми зможемо жити краще. Неважливо, що ми не на своїй батьківщині. Людині, людині дім там, де йому добре, там, де його сім'я, там, де безпечно і комфортно живеться. Роман BIZEMIGRANT, Варшава, з надією. Па-па.